Засоби гігієни, різноманітна техніка, кулери для води, меблі, аптечки і вогнегасники. Прикарпатським школам передали необхідне для облаштування комфортних укриттів. У Тлумацькій громаді працює 18 шкіл, 3 садочки та 2 позашкільні заклади. Начальник відділу освіти Тлумацької міської ради Володимир Пеник каже, для того, щоб діти навчались в очному режимі, довелось добре попрацювати.
Найскладніші проблеми пов'язані з таким розміщенням саме укриттів. Якщо вони внизу, є під води, геодезія, оце нам треба було вирішувати, відведення вод і так далі, капітальний ремонт. А вже саме обладнання, воно не є таке важке, але вимагає певного фінансового ресурсу або співпраці з якимись організаціями, які готові нам піти на зустріч і допомогти.
Усе необхідне для належного облаштування укриттів надали міжнародні партнери, які з початку війни активно підтримують область. Йдеться про організації Юнісеф та Save the Children.
Є осушувачі повітря, оскільки укриття, які знаходяться в підвальних приміщеннях, вони мають зайву вологу. Тут є нагрівачі повітря, тут є лавки, крісла, ви бачите, і ємності для різних предметів, кулери для води, для того, щоб перебування дітей було, ну, відповідало тим вимогам, які ставить перед нами Міністерство надзвичайних ситуацій.
Отриману допомогу розподілили між громадами згідно поданих ними заявок. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук нагадує, бюджетні кошти варто спрямовувати не лише на військових, а й на заходи безпеки, тобто вдосконалення укриттів.
Ми робили аналізи, ми бачимо, що фінансові ресурси територіальні громади мають, то особливо потрібно звертати на питання безпеки, бо це пріоритет номер один. У п'ятницю у нас буде засідання робочої групи, яка почала діяти при військовій адміністрації «Прозорість і підзвітність». Дана робоча група проаналізує перш за все використання коштів з військового ПДФО наших територіальних громад.
А в грудні відбудеться міжнародний форум. На нього запросять усіх донорів, які допомагали Прикарпаттю з початку війни. Відтак проаналізують потреби області і складуть план підтримки на 2024 рік. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».